Так. Отже, Василь, таке питання, як правильно вчинити, коли кохаєш дівчину а її мама проти. <кху> Микола, ну запитання, звісно, серйозне у тебе. <кху> я взагалі на такі речі, знаєш, ви як пишете, пишіть якось ну, правильно, а то я так прочитаєш і, і, і посміхаєшся сам собі, знаєш, так? Вдумається у слова, так? Да? Як правильно вчинити, коли кохаєш дівчину, а її мама проти. А мама що, стоїть дивись, як ти її кохаєш чи як? Я балдею від цих розбіж приподобних. Причому тут мама, якщо за дівчина вже така, що її можна кохати, розумієте, то то вже що та мама? Маму треба також кохати любити і казати, мамо, я вас люблю, дай вам Боже здоров'я, дякую за доньку. Все, крапка. Значить, вона вже велика. Якщо їй немає 18 років, то тебе посадять. Якщо їй вже більше як 18 років, люби, шануй, оберігай, готуйтеся до, до подружнього життя. Що значить мама проти? Мама постійно буде проти, бо, тому що мама хоче для своєї доньки, що має бути зі найкраще. І якого би ти її не привів, вона все одно скаже, ні, мов би бути трохи краще. Тому ну, що вона буде незадоволена. Не це нормально, якщо не задоволено. Якщо було, якби було задоволено.